Готуємо класику, смачнющі булочки з корицею сінабони. Друзі, привіт! Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик, і сьогодні у мене для вас рецепт класичних булочок Сінабон. Без жодних змін на корисний мотив або лад, так, як воно має бути. Погляньте, яка краса. Для приготування тіста вам знадобляться наступні інгредієнти для восьми середніх булочок. Отже, ставте на паузу і вже замішуйте, або, як завжди, шукайте все в описі під відео. В миску, де будемо замішувати тісто, відправляємо цукор, ванільний цукор, обов'язково дрібку солі і молоко кімнатної температури. Далі сухі дріжджі. І гарнесенько все розмішуємо, допоки дріжджі не розійдуться. Цукор також. Далі додаємо одне яйце кімнатної температури. І ще раз перемішуємо. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Далі рослинну олію. Після кожного інгредієнту легко все розмішуємо. І вершкове масло розтоплене. Також сюди. Все. А тепер просіяне пшеничне борошно. Звичайне вищого гатунку, я додаю відразу все. І замішуємо ось так тісто. Воно не має бути надто тугим, воно спочатку буде трішечки прилипати до рук, але після того, як підійде, з ним легко доволі буде працювати. Замішуємо гарненько, щоб не було грудочок борошна. Все, далі ось так забираю його шпателем, збираю кульку, ще раз обминаю. Бачите, в принципі, з ним можна легесенько вже працювати. Трошечки прилипає до рук, але не критично. Все. Чим більше розходиться клейковина, тим краще воно стає. Далі все замотуємо в харчову плівку або зверху накриваємо. Я ще в харчовій плівці роблю отвори, щоб тісто дихало, і так залишаю при кімнатній температурі на одну годину, щоб тісто гарно підійшло. Через одну годинку тісто підійшло, певна річ, воно не збільшилося в десять разів в об'ємі, адже тісто є здобним, тяжкуватим, але так, як треба, воно підійшло. Далі робочу поверхню притрусили пшеничним борошном, і ось так, дивіться, воно навіть руками розкладається легко в прямокутник. Трішечки підкачуємо качалкою, товщина не більше одного сантиметра. Дивимося, щоб зі зворотнього боку тісто не прилипало, тому що ми будемо його скручувати в рулетик. Далі беремо ще вершкове масло м'яке, воно постояло і гарно розтало в кімнатній температурі, і змащуємо, залишаючи від зовнішнього краю декілька сантиметрів. Далі для начинки нам знадобляться ось наступні інгредієнти, або знайдете, як завжди, все детально в описі під цим відео. До цукру в мене цукор-сирець, можна брати звичайне, додаємо корицю і рівномірно посипаємо по всій площі прямокутника тіста. І далі все просто згортаємо тісто в рулетик. Не треба робити надто щільно. Края обов'язково защіпуємо, загортаємо швом донизу. І в мене залишилося трішечки вершкового масла, тим, що ми змащували тісто перед посипанням цукром з корицею. Змащую форму, в якій буду випікати, і розділяю тісто на рівні частини. Я поділила всього на вісім частин. Можна її зробити ще не такими високими і поділити на десять, а то й дванадцять частинок, як забажаєте. Ось так. Трішечки розправляємо їх і на відстані одна від одної, тому що вони ще будуть підходити і в процесі е, розстойки, і в процесі випікання, тому залишайте місце, щоб вони краще вийшли. Ось так це все виглядає, бачите? Що тепер? Накриваємо зверху харчовою плівкою і даємо підійти ще тридцять-сорок хвилин перед тим, як будемо випікати. За десять-п'ятнадцять хвилин до кінця розстоювання вмикаємо духову шафу на сто вісімдесят градусів, режим верх-низ без конвекції. Все, наші булочки гарно підійшли. Випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин.
Зараз ще їх зверху полю вершковим кремом і, можливо, додам зверху трішечки горішків. Я не можу передати, наскільки вони ароматні. Суміш цукру, кориці і, звісно ж, вершкового масла у випічці – це щось просто неймовірне.
Для вершкової глазурі я беру ось такі прості інгредієнти. Можна замінити на сметану з цукром або цукровою пудрою, на вершковий сир з цукровою пудрою або мікс вершкового сиру та вершків. Я беру одні вершки. Але, друзі, пам'ятайте, що можна просто так подавати, присипавши цукровою пудрою. Вершки я збиваю до густоти. Бачите, вже як густа сметана вони стали. Далі додаю цукрову пудру, можна додати ванілін. І збиваю до густих-густих піків. Зараз покажу, як це має виглядати. Так смачніше, звісно. Дивіться, бачите, залишаються гарно е, сліди після того, як ми збили. Ось таке має бути. І в такому вигляді я переставляю до холодильника збитий крем. Тим, тим часом булочки готові, нам потрібно залишити їх на столі до повного вистигання.
Ну що, друзі, я вже почала прикрашати. Це в мене вершковий крем, нагадаю, можете взяти сметанку, абсолютно будь-який варіант. Я роблю ось так, щоб зручніше було кондитерським мішком, але можна просто зверху, так як є, по-домашньому залити його будь-яким кремом або ж просто додати цукрову пудру, і вам все одно буде Нереально смачно і по-домашньому. Ось так. Ось так, щедро, до останньої краплі. І я ще хочу додати, в мене є солений арахіс. І я зараз додам ще соленого арахісу зверху. Можна будь-які горішки. Це просто зараз вмикаємо фантазію. Тепер тут в мене солений арахіс, зовсім трішки. Це по бажанню. Можна якесь маршмеллоу, можна взагалі нічого не додавати, тому що це класика. Це класика. Осінь вже на носі, і це відчувається. Хочеться робити ось таку от випічку ароматну. Далі піде якась гарбузова випічка обов'язково, тому дочекайтеся. Скоро буде смачно і по-домашньому. Ось така краса в нас вийшла в результаті, погляньте на це. Класичні сінабони з вершковим кремом, з горішками. Це фантастично смачно. Тому готуйте, друзі, згадуйте смачнющу класику і нехай вам смакує.
І ось така краса у нас вийшла в результаті. Друзі, це неймовірно смачно. Тісто смачне, в міру солодке, достатньо начинки і зверху все ж таки з оцим вершковим кремом, вершковою поливкою, плюс якісь горішки. Це щось нереальне. Це дуже-дуже смачно. Тому хто ще ні разу не куштував знамениті булочки Сінабон, ласкаво прошу. А вам дякую за те, що готуєте разом зі мною. Пишіть обов'язково коментарі, ставте вподобайки і хто ще не підписався, звісно, підписуйтесь, тому що у мене завжди смачно і по-домашньому.